Вечеря Господня, хліболамання, причастя, Євхаристія. Можливо, ви чули такі слова, брати і сестри? Чули? Да. Сьогодні ми маємо першу неділю місяця, і сьогодні будемо знову згадувати про хліб і вино нашого Спасителя Ісуса Христа. І в причастя, або хліболамання, як ми називаємо, є це заповідь Ісуса Христа. І Він вклав туди декілька таких важливих смислів, і ми, можливо, протягом нашого християнського життя їх десь чули або знаємо. Це спомин про страждання Ісуса Христа, це розмірковання про Його хліб і тіло. Також це очікування, коли Він прийде вдруге. Він казав: робіть це на спомин про мене, доки я не прийду. І сьогодні я хотів би, щоб ми з вами трохи порозміркували про єдність, єдність в світлі Господньої вечері. І читаючи Новий Заповіт, де ми бачимо згадування про вечерю Господню? Це в чотирьох Євангеліях, а також Павло пише, коли йому він пише: я від самого Господа прийняв і вам передав. Так, в першому Коринтян одинадцятий розділ ми кожен раз згадуємо це місце. І хотів би пороздумувати єдність або спільність на вечері Господній. І сьогодні подивимося два таких уривочка. Перший – це Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ. В цьому розділі Ісус має цю останню вечерю зі своїми учнями. Він розповідає їм важливі речі, Він розповідає про своє майбутнє, що далі з ним буде, розповідає про любов, як ми бачимо в Євангелії від, від Івана. І давайте подивимось двадцять другий розділ від Луки з двадцять третього вірша. Ісус розказує, Ісус а, дає їм нову заповідь про тіло і про кров. І далі Він каже: серед вас є зрадник. І з двадцять третього вірша читаємо. Вони почали питати один одного, хто з них міг би таке зробити.
Потім знялася між ними суперечка, хто з них найбільший. Ісус же сказав їм: царі народів володіють ними, і тих, що керують ними, називають благодійниками. Але ви не будьте такими, навпаки, найбільший між вами нехай буде як найменший, і той, хто керує, нехай буде як слуга. Бо хто більший, той, що сидить за столом, чи той, хто прислуговує? Чи не той, хто сидить за столом? А я ж серед вас як слуга. У Біблії, коли ми читаємо біблійні історії, є дуже така цікава властивість, така якість. Біблія зображує людей такими, як вони є. Вона їх не прикрашає, вона зображує їх такими, якими вони є насправді. І ми бачимо, Лука показує цих учнів, яким тільки що розказували про якісь духовні речі, про Царство Небесне, про хліб і вино. І вони знову повертаються до свого улюбленого, до сварки або суперечки, хто із них більше, хто із них достойніший сидіти ближче до Ісуса, хто із них кращий. Ісус каже їм, що ви не про те думаєте. Він каже, що більший або перший той має бути для всіх слугою. І ми ще повернемося до цієї історії. Зараз відкриємо перше Коринтян, одинадцятий розділ. Як я вже казав, в цьому розділі записана також Павлом ця заповідь хліболамання. І який контекст того, що він розказує? Він пише до коринтян не дуже приємні речі. Давайте прочитаємо одинадцятий розділ сімнадцятого вірша. «Даючи вам ці настанови, я не хвалю вас, бо ви збираєтеся разом не на користь, а на шкоду. Передусім я чую, що коли ви збираєтеся разом в церкві, то між вами існують розділення. І я частково цьому вірю. Звісно, так треба, щоб між вами були різні угрупування, аби виявилися перевірені. Коли ви збираєтеся разом, ви не споживаєте вечері Господньої. Адже перш ніж споживати її, кожен їсть свою вечерю, тож хтось голодує, а хтось напивається. Хіба ви не маєте домів, щоб їсти і пити? Чи, може, ви зневажаєте церкву Божу? Та хочете осоромити тих, що не мають нічого? Що мені вам сказати? Похвалити вас? За це я вас не похвалю. Адже я прийняв від Господа те, чого вас навчив.
Перша церква в першому столітті, на початку свого існування, широко практикувала таке поєднання хліболамання і спільних трапез, спільних вечер. І це, безумовно, добре, але в якийсь момент це скотилося до того, що люди думали тільки про те, щоб прийти пошвидше, десь наїстися, десь задовольнити свої побажання. І також бачимо, що Павло пише до коринтян, що вони десь кучкуються, десь між собою вони мають ці поділення. Я з цими дружу, з цими не дружу, з цими спілкуюся, з цими ні. І Павло їх докоряє за це. І там потім, після того, як він згадує про вечерю, він каже: чекайте один одного. І ці дві історії, перша історія про те, як Ісус докоряє своїх учнів і каже, що хто хоче бути першим, хай буде для всіх слугою. І ця, чим вони поєднані? Звичайно, вони поєднані тим, що вони в контексті хліболамання, в контексті вечері Господньої. І ми бачимо, що люди, і учні Ісуса Христа, і ці коринтяни, вони десь відхиляючись від головного і десь відходячи від суті, фокусуються зовсім на іншому. Коли писалося, коли Павло писав своє послання до коринтян, Євангелія від Луки ще не було написане. І, можливо, коринтяни ще не зовсім там знали якісь деталі, як це була вечеря, але вони на диво точно відтворюють ту саму картину, яка була на вечері Ісуса Христа разом зі своїми учнями. Вони повторюють ті помилки, які робили учні. Єдність на вечері Господній. Ці дві історії, вони не про єдність, вони навпаки про розділення, про те, що кожен із, із цих дійових осіб він шукав лише чогось свого, свого задоволення своїх бажань. І говорячи про єдність, як нам знайти цю єдність? І Ісус Христос, і Павло, вони в цих а, уривках вони дають нам відповідь. І ця відповідь – це зверни увагу на свого ближнього.
Ісус каже, якщо ти хочеш бути першим, якщо ти хочеш бути головним, подивись навкруги, подивись, можливо, хтось поряд, твій брат або сестра, він потребує допомоги сьогодні. Допомо-, потребує того, щоб ти йому послужив. Зверни увагу на нього, на свого ближнього. Так само і Павло каже, ти прийшов сюди наїстися сам, подбай про того, хто поряд, подбай про те, щоб йому було добре, щоб він не стояв десь на вході і чекав чогось. Наша єдність як тіла Христового в тому, щоб ми звертали увагу на наших ближніх. Але ми люди так влаштовані, що ми грішники, і в нашій природі, в моїй природі нема такого, щоб звертати увагу на свого ближнього. В моїй природі є тільки турбуватися про себе і думати про свої інтереси якісь, десь а, забуваючи про те, що я можу нашкодити ближньому або якось його образити. І тільки любов Божа, вона дає нам силу. І коли ми приходимо до Бога, коли ми приходимо до Ісуса Христа, і ми визнаємо, що у нас немає цих сил, у нас немає цієї якості, да, цієї сили робити добро. І ми просимо у Бога прощення за все те зло, яке ми робимо, яке ми робили. І Бог змінює нас, Він дає нам свою любов. І ми також сьогодні згадуємо про це, про Ісуса Христа, який прийшов на цю землю. Згадуємо про Його тіло, про Його кров. І єдність у вечері Господній якраз можлива тільки завдяки цьому. Тільки Бог дає нам силу бути не по одному, а всім разом. Бути як тіло Ісуса Христа. Амінь. Давайте молитися.